Вітаю! Сантос Плюс, гібрид від компанії Артагра, виробник. Компанія «Стандарт» рекламує, дистриб'юцією займається і реалізацією цих гібридів, всі лінійки Артагра. Тобто на зараз ми рекламуємо Сантос Плюс, технологія чисте поле, Clearfield під Євролайтинг. Стійкий до АФ, тобі ж до 6 разів вовчка. Вегетаційний період у нього 105-110 днів. Ну, я думаю, тут 100-105 буде, бо я вже бачу, як формується сама корзинка, кошик у Сантос Плюса. Що хотів сказати? Тобто його захищати не треба. Тут висів йшов 4 штуки на погонний метр. Бажано немножко зараз підійде оператор. В цілому покажемо, як буде воно формуватися сама корзинка. Красивий кошик, дивіться. Потім він розкривається, дає позитивні результати і багато дає вражень, які буде складати, я думаю, десь в цілому формування кошика 17-19 см. До збору врожаю це буде сформована лінійка. Висота рослини тут складає до 1,70 м. Бачимо на полі розбіжність, тому що перший фактор – це то, що тут були дощі. Тобто він повинен бути от такий. Дивіться на мене, це тобто такий от соняшник, це Сантос Плюс. Якщо немає, ну, тобто дрона не буде в цьому році, тому що йде війна. Ну, скажу такий фактор. Тобто на полі ми будемо, як буде формування кошика, ми будемо лазити, дивитись, шукати вовчок, будемо шукати хворобу, будемо шукати дракона, як кажуть. Буде все на тому, щоб от іменно складати такий рівень участі в полі. Ну, поки що це водне. Водне Сантос Плюс від компанії Артагра. Рекламує компанія Стандарт, підпишіть наш канал, будемо вдячні. Відео знімаємо ми на 25 липня 2023 року. Результат такий поки що. Ну, а анонсуємо ми поки що, а далі буде ще краще. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. До побачення.